Я боюсь змінювати косметику, бо ніколи не знаєш, чи підійде вона для твоєї шкіри, а коштує вона недешево. Добре, що деякі бренди дають можливість протестувати свою косметику до того, як придбати повнорозмірну версію. Косметика Victoria Katsadze приходить в таких красивих конвертах, які до того ж дуже приємні тактильно. Задоволення починається з першого дотику. Кожен тестер підписаний, а також є Q R-код на зворотньому боці, за яким я перейшла і дізналася все, що мене цікавило про кожен продукт. Не можу сказати, що мені сподобалося найбільше, бо сподобалось усе. Тому одразу замовила подарунковий набір з трьох засобів і третій отримала в подарунок. Потім обов'язково замовлю засоби для нічного використання. Я боюсь змінювати косметику, бо ніколи не знаєш, чи підійде вона для твоєї шкіри, а коштує вона недешево. Добре, що деякі бренди дають можливість протестувати свою косметику до того, як придбати повнорозмірну версію. Косметика Victoria Katsadze приходить в таких красивих конвертах, які до того ж дуже приємні тактильно. Задоволення починається з першого дотику. Кожен тестер підписаний, а також є Q R-код на зворотньому боці, за яким я перейшла і дізналася все, що мене цікавило про кожен продукт. Не можу сказати, що мені сподобалося найбільше, бо сподобалось усе. Тому одразу замовила подарунковий набір з трьох засобів і третій отримала в подарунок. Потім обов'язково замовлю засоби для нічного використання. Я боюсь змінювати косметику, бо ніколи не знаєш, чи підійде вона для твоєї шкіри, а коштує вона недешево. Добре, що деякі бренди дають можливість протестувати свою косметику до того, як придбати повнорозмірну версію. Косметика Victoria Katsadze приходить в таких красивих конвертах, які до того ж дуже приємні тактильно. Задоволення починається з першого дотику. Кожен тестер підписаний, а також є Q R-код на зворотньому боці, за яким я перейшла і дізналася все, що мене цікавило про кожен продукт. Не можу сказати, що мені сподобалося найбільше, бо сподобалось усе. Тому одразу замовила подарунковий набір з трьох засобів і третій отримала в подарунок. Потім обов'язково замовлю засоби для нічного використання. Я боюсь змінювати косметику, бо ніколи не знаєш, чи підійде вона для твоєї шкіри, а коштує вона недешево. Добре, що деякі бренди дають можливість протестувати свою косметику до того, як придбати повнорозмірну версію. Косметика Victoria Katsadze приходить в таких красивих конвертах, які до того ж дуже приємні тактильно. Задоволення починається з першого дотику. Кожен тестер підписаний, а також є Q R-код на зворотньому боці, за яким я перейшла і дізналася все, що мене цікавило про кожен продукт. Не можу сказати, що мені сподобалося найбільше, бо сподобалось усе. Тому одразу замовила подарунковий набір з трьох засобів і третій отримала в подарунок. Потім обов'язково замовлю засоби для нічного використання.